Так, вроде трансляція пішла. Зараз по- подивимося, що буде. А та взагалі, піздець, сто тридцять кадрів, ну як таке грати? Та ні, ну це нереально. Але я не розумію, що раніше, як я запускав, все було добре. Оце обновлення вийшло на TikTok е, Studio, і все так стало тепер.
Ну, блядь, більш требуваніше стало, напевно.
Ой. сто. Ну, ні, ну через O B S як будто би лучше трохи, сто шістдесят, але все рівно це мало, яких сто шістдесят, блін. М С дуже сильно скаче.
Угу.
Типа більше десяти це вже не іграбельно. А в мене шістнадцять. Ну це мега е, неіграбельно. Бля.
Що, YouTube теж гра?
Ну да, але ну трошки, як будто би трошки лучше, але ну все рівно, блін, мене це так нервує. сто двадцять кадрів, ну яких пізду сто двадцять кадрів?
Ну да.
Що настільки. То не може воно аж настільки ж жерти. Не знаю, мені, певно, треба не стрімити, а відоси якісь записувати, ну бо це просто нереально.
Угу.
сто дев'ятнадцять. Поняв? Воно прям капець як відчутно різниця між.
Та відчутно, відчутно, я согласен.
Привіт, привіт, Вікторія. Коротше, у нас Вікторія дуже жорсткі. Ну як нас, в мене проблеми. Я як запускаю трансляцію, у мене дуже сильно лагає ігра. Я не можу грати. Мені треба вибирати або трансляція, або ігра. Мені...
А що будеш транслювати?
Ну <laughs> так, от іменно, якщо включу трансляцію, то що я буду? Це треба. Коротше, якісь. Ну я все, я не можу, у мене так вісне, що це просто піздець. сто, сто вісімнадцять.
Та вирубай все.
сто вісімнадцять кадрів. Мені треба, певно, відоси записувати. Настроїв фасік. Хірург, привіт. Ні, вообще він. Я і листа написав, вони мені відповіли листа, що написали, яка в мене ошибка. Думаю, бля, клас. Вообще, фейси не настраюються ні в какую.
То кусок говна якогось.
Фейс.
Хірург, це ти, це біт ти, да? Та не знаю, мене так лагає, я трансляцію запускаю, от вас, вас справа в углу видно, с- який кадр, сто двадцять.
Де він ти пише в Ютубі?
Да, в Ютубі. сто двадцять, бляха, кадрів в секунду, ну це нереально. Та ні, ну що ти гониш? М С, блін, двадцять. <sighs> Ну, щас зайдеш в Д С. Ну, щас зайдеш. А зайду в Д С і що, то як я в Faceit не можу грати. Та ні, ну бля, ні, ну це. Бля, дев'яносто кадрів в секунду, ну що це, бля, за приколи?
Ого, це я. Оце я дав пацанам.
Бля, так. <laughs> Та сука. Я навіть двісті не бачу, вообще. А там я, коли я обично грав, то в мене, типа, ну там двісті п'ятдесят це мінімум було. Та ну, то навіть не. Все, в мене вже настрій пропав. Ролик записав говно. Ніхера не, не випало.
Та не тільтуй, нормально все.
сто двадцять кадрів ждом. Да, зайди. А ну, Вов, зайди в групу в Дискорді.
Угу.
Алло, привіт.
Алло. Привет.
Що там?
Та ще щось пограти вам.
А що ти хочеш?
Чи не?
Ти... Та я не знаю, у мене, блін, ну зараз попробую. У мене, коротше, якщо я стрімлю, то в мене дуже, дуже малий F P S.
В тебе знов ця помилка, да, короче?
Да, в Faceit я вже все, наігрався. Я сьо- ну, не сьогодні, вчора, позавчора говорив ще тут теж з е, хлопцями, які грають. То в них теж помилки всякі різні, і ніхто не може ніяк її рішити.
Та бо то бред цей фейсит, я не знаю, блядь.
Давай, ти граєш в біт в М М, ідеш? Ні, не йдеш?
Ще раз кинь.
У мене ще в О Б S не показує, скільки людей сидить, я не знаю, чи хтось є, чи я щось чи говорив, чи нема.
А я не можу щось прийняти.
Чо?
Я не знаю. Сейчас.
Тож ти не знаєш.
То жди, а якщо... Давай перезапускайся.
Я запускаюсь.
Три людини є? А, ти, е, цей і Віка моя.
Я певно.
Я не розумію, чо, чо Фейсі стільки цей. Стільки жре. Ой, О Б С. Ну, якщо я дивлюся через диспетчер, то вон, О Б С взагалі жре тільки про- один процент цього.
Мені пише, що ти в другій грі.
Почекай. Зараз, зараз, дві секунди. Може, це... Я знаю, що це ще може жерти зараз. Почекай, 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 м, Даня. Я зараз перестворю лобі. Вов, приймай теж.
В тебе ще прем'єрка не відкрилась?
Ні. То я не граю, прем'єр.
Печально, що на фейсі тільки говно. Короче, все.
Нюк, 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 нюк. Ніда нюк. Блядь, я думаю, що так рука болить, я на кабелі тримаю руку.
Ні, я взагалі або не пристрілявся, або реально це так кадри влияють. Може, треба ще якось О Б С настроїти?
Хз, хз.
Може, ти його ви- викрутив на повністю?
То я дав йому максимальну производительність, типу. Hello, guys.
То тому він і жре. Бля, ми тільки начали, перерив вже, що кончені.
О, боже, да, оце, конечно, тімейти попались.
Мені тільки що теж на фесіті попалися три ублюдки.
Зразу в мут.
І ми їх тільки що переграли.
Що, йдем pit, йдем pit.
Я піду.
Ой, в рампу, в рампу, типу. Бля, бомба. Ладно, короче, ніхто нікуди, я так поняв, не йде. Дев'ятка.
Чорний.
Heaven.
А, чорний.
Два дев'ятка. Fast B, fast B. Бля, бомби нема. Ви на Б? Ви на Б? Бля, я з бомбою йду, мене зараз тут перестрінуть. Е, рампа, рампа, рампа йде. Рампа. І ще last рампа.
Диви, як те летить, що гониш?
Та де, ну я в упорі, блін, спину вдвох вбив, рахуй.
Мгм.
А ти бачив перчатки, до речі? Ти поглянув на них чи?
Ні, я щось ну, не звернув увагу. Але бачу звідси.
Що галімі такі собі, да?
Та чо, нормально?
Нормально, нормально.
Ще би сьогодні ножика не- чуть-чуть не хватило, щоб ножик був.
Бляха, ну це було вообще жопа, да.
Є гараж. Бля, два гараж, походу.
Убив одного. Уф. Все ото вбив.
Гараж, гараж, гараж. На А один.
Мені. Лобі запушу.
Один А сайт. Бля, говно flash, sorry.
Ще один.
Де? Ой, один хп чувакам.
Та я йому дав мінус шістдесят. Або вбив.
Я не знаю, як стати популярним, якщо, типу, по факту, типу, ну, на тебе ніхто не заходить. Я взагалі не розумію, що робити. У мене вже починається, починається жорсткий тільт.
Ой, блядь, хз. Та й, да, не тільтуй, боже. Не всі зразу популярними стають.
Ні, але так навіть ніхто не заходить.
Бать, смок охуєнний, пиздец.
Пошарився діком. Заберіть бомбу.
А де бомба вообще?
Блядь, хто її, сука, скидає вічно? Що за уйобок, блядь? Сука, блядь.
Чисто. А!
Де?
Хевен.
Б чисто, якщо що. А! Не чисто Б. Д А. Я не знаю. Один дев'ятка. Все, став бігом. Ех, б- був Б, був Б, був Б.
Бать, повчаться по тих вінтах, сука, хуй, хуй.
Бомбу скинув. За мене.
Нахуй не скидують, блядь.
Зараз тобі.
Та включений стрім?
Кого в мене?
Да.
В мене ні.
А, я просто цікаво, скільки людей. Ноль, наверно.
А, з, м, а, з Ютубу, зараз я гляну. Та на Ютуб хуй хто зайде, я так думаю.
А популярити будь.
Да, ноль.
<laughs>
Та можеш вирубати на Ютубі, серйозно, бо то Ютуб така залупа.
Да.
Мама питає, чи ти е, хочеш суші, але якщо суші, то треба скинутись по п'ятдесят злотих.
Добре.
Добре.
Але хто поїде забере? Вони поїдуть заберуть.
А хто поїде забере?
Я піду.
Я гараж випив.
Він же гараж випив. Не знаю.
На Б хто двері відкрив?
Вінти, вінти, вінти. Лізе до вас. А ну, попробуємо.
Beat. Yellow. Give me a K. Just make.
А що вона говорить?
What are you doing, idiot?
Йо.
Блядь, в мене кеска згорнулася і все.
Мене вбив, прикинь.
А кончений, сука, репорту йому, блядь, накидати.
Маму його ризав.
Осуждаю.
Are you idiot negative? You know?
Піздець, що це таке?
Are you fucking idiot?
Діма.
Мене. Ви чуєте мене?
Угу.
У мене з- кеска згорнулася. Все, пізда, не не заходить.
Ну.
Що це таке?
Нажми, тебе одинадцять, нажми Ctrl, Shift, Escape і закрий неї.
Хаса.